Востаннє я з ним балакала 29 липня 23-го року. Тоді якраз перед виходом на позиції ми з ним буквально 3 чи 4 години балакали по відеозв'язку, він ділився планами. Мій чоловік на той момент служив в нашій 44-й бригаді. Десь воно підсвідомо відчувалося, ця небезпека. Тим більше в мене брат єдиний піхотинець, і постійно за нього найбільше переживали, плюс він юний. Я йому все казала: давай, будь ласка, зробимо якесь відношення в нашу 44-ту, хоч щось, щоб я була спокійна. Найобідніше те, що вдома лежить відношення в нашу 44-ту бригаду, і ми йому дзвонили: Вась, вже є відношення, наш дядько рідний в 44-й був, ми тебе до нього прямо оформимо, щоб ти не був сам. Але там є такий юнацький максималізм, надто, я думаю, патріотизм, як я лишу хлопців. Ну як? Зараз, коли він зник з 5 побратимами, і ці 5 побратимів повернули з обміну, вони вдома, всередині є таке відчуття несправедливості. Як би там не було, тому що це дитина. Він ще нічого не побачив, він не пожив.